So, hi, я breadpink, а це геймогляд на сиквел однієї крутої гри, на яку я вже робив геймогляд. І знаєте що? You goddamn right, пухнасті, цю гру я розіграю серед вас. Якщо маєте бажання отримати цю гру, напишіть коментар "цегла". Людинку, яка виграє, я оберу рандомайзером і результат кину у свій телеграм-канал. Отже, з вас вподобайка, підписка, якщо ви ще не підписані, і коментар з мене хі-хі-ха-ха. Нагадую, рубрика геймогляд — це рубрика, де я смішно і грішно розповідаю про гру, як вона грається, з чим її їсти і чому її варто грати. Трішки спойлерів, цікавих моментів, фактів і технічна сторона гри. Тому так, Tile Cities два. Отже, якщо ви не знайомі з першою частиною, то Tile Cities — це гра-конструктор, де ви будуєте цілі квартали, використовуючи випадкові плитки, які вам випадуть. Кожна плитка має свій колір, а саме чотири: синій, оранжевий, фіолетовий та жовтий. Суть гри — вдало комбінувати ці плитки, аби не вийти за допустимий ліміт. Увага, гра затягує, і загалом тут можна згаяти час, якщо вам нема що робити. Наприклад, той сам Грес. Ті самі вебсайти таймкілери, які були популярні у сімнадцятих, якщо я не помиляюсь. Anyway, нагадую, у мене є геймогляд на першу частину, посилання у описі та у кутку справа. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я публікую меми з котами, просто меми та інфу по виходу нових відео. А тепер до Tile Cities два. Ціна гри сто двадцять гривень. І нагадаю, що один з вас її отримає безкоштовно за кошти одного платника податків. Не натякаю, кого саме. Як я вже казав, якщо маєте бажання отримати цю гру, пишіть коментар "цегла". Системні вимоги, хе-хе, я вас прошу, ця гра запуститься на будь-якому існуючому та неіснуючому офісному монстрі. Головне — це наявність шістдесятичотирьохбітного проца та п'ятдесят мегабайт вільного місця на диску. Звісно, що в грі доступна українська, тому що що, правильно, розробник українець. І взагалі дякую за цю прекрасну гру. До того ж, цей самий розробник створив гру Острів, на яку я колись також зроблю геймогляд. Якщо в першій частині графіка була два дешною, то у сиквелі це, ха-ха, так, три дешна гра з можливістю оглядати будинки. Йосип Босий зліва, справа, вверх, вниз. Кожна плитка отримала три дешну модель, котра виглядає гарно та мінімалістично. Тут навіть є маленькі гвинтики та залізничні сполучення. Хоча маленьким гвинтикам і байдуже, що на них їде потяг, гра від цього не стає гіршою. Щодо геймплею, то у сиквелі є три режими гри. Класичний, як у першій частині, який так і називається Tile Cities класичний, другий режим, який просто називається Tile Cities два, і третій творчий. Головна відмінність цих режимів полягає у тому, що у другому замість звичної таблиці з кольорами у вас тепер є бюджет. Ні, не сімейний. Все як у реальних містах. У кутку справа будуть відображатися ваші витрати та дохід від кожної поставленої будівлі. Також у сиквелі з'явилися річки. Соснових шишечок ще не завезли, які можна подолати, збудувавши міст. У разі вичерпання бюджету, як і в першій частині, ви програєте, але матимете можливість продовжити гру, але вже у творчому режимі. Творчий режим також зазнав покращень. Тепер вам доступні такі можливості, як створення кварталу або парку довільної форми, видалення кварталів та можливість повторно розкласти вибірку. Вибірка — це ці чотири будівлі, які вам випадково видаються на вибір. Одним словом, у сиквелі розробник увімкнув свою фантазію на максимум. Сподіваюсь, розробник не закине цю частину, тому що в цій гри є потенціал. А на цьому геймогляд Tile Cities два дійшов до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Знову ж таки, буду мега вдячний за вашу вподобайку та коментар під цим відео.
Це не тільки гріє мою душу та серце, а й просуває це відео. Ну, якщо ви новенький тут, то буду радий за підписку на канал. Також, окрім цього, якщо ви маєте бажання підтримати канал фінансово, то у мене є BuyMeACoffee та Donatello. Але перед цим подумайте і задонатьте на Збройні Сили України. Я не я, якби не просив вас зробити це у кожному своєму відео, тому що якщо б не вони, то я цього відео і не зробив би. Та й загалом, якби кожен з вас протягом усіх моїх відео кидав п'ять гривень на якийсь збір, ми б могли підірвати Росію нахуй. Тому, та, знову ж таки дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Адіос!